Ці напевно сидять і думають, для чого я проводив опитування на каналі, де я питав вашу думку, хто у двобою один на один вийде переможцем Аліса чи Уранус. І більшість з вас проголосували за Урануса, не відчувши ніякого підступу. Що я питаю про це не просто так. Зараз Уранус вважається жорсткою імбою і його банять всюди, де це можливо, навіть в тих іграх, де його немає, але знаходять і банять. Ну і воно зрозуміло, бо у героя з останнім масштабом Штабним оновленням відхилу стало більше, шкоди стало більше. Але, як виявилося, в цій грі потрібно боятися не Урануса, а справжню мать її вампіресу цієї гри, котру ще називають демоном крові, що в принципі одне й те саме. Я нещодавно дійшов вже до Мівслави, з чим можете мене привітати. І у Мамкіних хейтерів аргументів вже менше. Типу, ти говориш маячню, бо в тебе немає навіть 50 зірок. Зараз, звісно, ці мамкіни експерти стануть говорити, Говорити про 100 зірок, куди ж без цього? Але знаєте, щоб говорити маячню, можна мати і більше 100 зірок. Тож зірочки не додають правди у ваших словах, якщо ви несете повну діч. І як це роблять деякі кисломолочні вироби? З приводу Аліси і Урануса. Хтось скаже, що це усього одна гра, і вона нічого не доводить. А хто сказав, що я вам щось збирався тут доводити? Я просто показую вам іншу сторону медалі. А як до цього ставити? Тись брати до уваги чи скептично ігнорувати. Або ще можна до цього поставитись як просто до розважального контенту, що воно і є насправді, вирішувати вам. Однак особисто для мене уранус впав в моїх очах, і я його припинив навіть банити. Його беруть і виходить щось приблизно наступне. На початку гри на Алісі ніколи не ліземо, а лісу на перших рівнях вб'є будь-хто. Просто через першу навичку добиваємо кріпів і чекаємо четвертого рівня. Ворожий лісник на жаль забрав черепаху. Далі просто відбулася сутичка. Тут я спеціально тягнув час, щоб підійшла наша команда, і забрали урануса. Хочете фокус? Я змушу Урануса зникнути. Ну а далі прибираємо Лукаса. Тут ми вже у рануса взагалі не боїмося. Навіть під Ангелою. В результаті у рану стікає, підібгавши хвостик разом з Ангелою. Хтось скаже, що мені допоміг Еймон. Ну добре, нехай так. Тут Еймон вже відкис, і я залишився один в три. Вороги просто розбіглися і як кошенята. Явно недооцінили Алісу. Тук-тук, хто там, а це Аліса, яка б'є вам обличчя. А це демонстрація того, як мамочка б'є по попці маленького хлопчика. Правда, хлопчик взяв за звичку шукати порятунок у тітки вежі. Ну і правильно, а що ще робити? Не на фонтан же відкисати. Значить, стою, б'ю вежу, нікого не чіпаю, і тут така ангела хопа. Ну, хопа, так хопа. Я приймаю виклик. Видно, вона пожовкувала про це. А тут Аліса всім продемонструвала, що буває, коли її недооцінюєш. Ініціація Алісою це окремий вид мистецтва. Ну, відмовляється, Лукас вірити в те, що йому дали пощам. Як там кажуть в біблії, дали по праві, підставляй ліву. Забравши лорда, ми нарешті закінчили це побиття немовлят. Результати гри у вас на екрані. По результатам гри видно, хто вносив основний імпакт. Ну, звісно, це була зефірка. Хтось сумнівався? Але це ще не все. І я вирішив бонусом вам показати ще одну гру. Так сказати, закріпити результат. Проти мене вже стоїть не Уранус, а Зілонг, тому просто дивіться. Ця гра перехід з міфічної честі на міф славу. I've got a bitch I can't scratch, I'm missing a piece that Competes a whole part of me, an open wound scar to see Everybody come here, gather round Welcome to the freak show, the best in town Ha! What the hell's wrong with me? I don't get along with anybody, honestly. You I've been living in my own my mind. Favor constantly thoughts jumbled round. Think I need a new lobotomy. Wait. First all these slide. thoughts are too negative. I don't wanna get lost in this sedative. Gotta show show them what I got, I'm competitive. You know I'm about to go off. I won't let them win, I'll take a stab. I wanna chase a bag, I wanna way I can change all the things I lack. I gotta face the facts, I gotta taste the back. Got me obsessed with the rest, I got niche to scratch. <laughs> Дневник. Мне не подобрать слов, чтобы описать боли унижения, которые я испытал сегодня. Моя жизнь поломана навсегда. What I do is put the an work in No option This was everything I ever wanted Created a legacy off no, of me Just being honest And the fake ones hate But it's harder, it, no avail They wanna see me I lose do. But you know I never I fail so. Your blood empowers me You have slain an enemy Darkness <laughs> is closing in on the Empire oh Your ally has been slain You should return my favor

deep until my you drown Or is. They can keep you up strong, focused on the now. Uh, glass half you full of as you gave That's all up to you with your mind. You Everything, not a thing. Make my thoughts work for me, manifest Come what I need, so what I want, me. what I see. I could be anything. I attract all the things that I see, I believe, I'll achieve As I breathe in and out again. You you again. I don't drop sitting, I'm feeling I'm finding out there.

Випливаючи з усього цього, хочеться підвести підсумок. Алісі ревамп не потрібен. Аліса і так зараз дуже добре почувається і дає відсіч метовим героям. Ну, це, звісно, при тій умові, якщо її правильно збирати, а не в танка. І судячи по тому, що я побачив, то Аліса, скоріше за все, стане гіршою і, мабуть, перетвориться у класичного танка. Ульта зі станом і мікроконтролем на другій, і щось мені здається, що шкоди у новій Аліси буде набагато менше, бо тепер кнопки не будуть кадешитись під час старої ульти, як це відбувається зараз. Зате буде більше контролю. Муни вирішили з Аліси зробити типічного роумера. Але може я помиляюся і якраз буде все. Це нормально, хоча я сумніваюся. А на цьому у мене все. Пиши в коментарях свою думку, і не забудь про вподобайку. Гарних тобі каток та перемог. До скорих зустрічей, Бай-бай. She's acting like a pro. Oh, baby, let's go.